Так ось, які у нас ці три стовпи впевненості? Три стовпи впевненості, які вони? Дивіться, справжня впевненість, вона стоїть на трьох стовпах. Да? Якщо один відсутній, вона буде іскривлятися, да? Вона буде нестабільна. Якщо всі три є, то ти просто незламна. Незламна, да? І перший це у нас, звісно, самоцінність. Самоцінність не путайте з самооцінкою. Да? Самоцінність – це знання своєї цінності апріорі. Я не даю собі ніяких оцінок. Самоцінна, я цінна просто. Да? Що це таке? Знання того, що ти цінна просто тому, що ти існуєш. Угу. Не тому, що ти щось зробила, досягла, не тому, що ти купила квартирку, не тому, що ти вийшла замуж, нарожала дітей. Ні. Не тому, що ти когось маєш, да? Просто тому, що ти єсть. Да. Як вона виглядає? Дивіться, якщо ти без цієї самоцінності, якщо ти без самоцінності, да, то в тебе така внутрішня динамічна концепція. Я цінна тільки якщо я красива, тільки якщо я успішна, тільки якщо хтось мене любить, тільки якщо щось досягла.